Національний архітектурно-історичний заповідник Чернігів Стародавній двадцятого лютого відзначає річницю. Рівно сорок шість років тому вийшла постанова Ради міністрів України про його створення. До цієї дати в Борисоглібському соборі відкрили виставку пам'яті видатного українського архітектора, дослідника і реставратора Миколи Холостенка. Саме він свого часу відродив Борисоглібський собор. До речі, в дві тисячі тринадцятому році виповнюється вісімсот дев'яносто років першої писемної згадки про собор. Микола Холостенко фактично підняв храм з руїн, на які старовинна споруда перетворилась під час Великої Вітчизняної війни.
Тут ми бачимо його рукописи, його щоденники, написані його рукою, де він детально кожний день записував про ці дослідження, про ці знахідки. Тут ми бачимо його фотографії унікальні, це з його фотоархіву, про те, в якому жахливому стані знаходився Борисоглібський собор, і його зовні, і всередині можете подивитися, про те, що він тут досліджував, що він знайшов, які відкриття зробив.
Микола Холостенко досліджував та реставрував Борисоглібський собор більше двадцяти років. Колись це була княжа усипальниця. Холостенко одразу знайшов ниші, де знаходились князівські гробниці. Український архітектор разом з колегами відновлював П'ятницьку церкву, Успенський собор Єлецького монастиря, Іліїнську церкву, Спаський собор.
Треба зазначити, що саме праця Холостенко по врятуванню, дослідженні і реставрації пам'яток Чернігова, я думаю, вона якась недооцінена. Він помер в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, за рік до цього він вийшов на пенсію, тобто більше п'ятдесяти років він працював, і у нього не було ніякого звання.
Виставка, присвячена Миколі Холостенку, це ніби данина цій людині, зазначає Ольга Травкіна. Можливість ще раз нагадати про роботу відомого архітектора і дослідника пам'яток міста Чернігова.